Восьмий клас. Біологія. Тема: постембріональний розвиток людини. Репродуктивне здоров'я. Ви бачите на екрані монітору, як багато різноманітної інформації присвячено цій темі. Слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо та розуміємо почуте та побачене. Застосовуємо з користю для себе та суспільства. Коли ми збираємося в широкому сімейному колі, поряд опиняються літні люди і діти, зовсім старенькі та підлітки, немовлята і молоді, сповнені сил. Ми наочно спостерігаємо, як змінюється людина впродовж життя. Змінюється не лише зріст і маса тіла, його пропорції, змінюються і потреби, і бажання, звички і рефлекси. Загалом життя людини після народження поділяється на окремі періоди, про які йтиме мова на цьому уроці. Ключові слова теми: постембріональний розвиток, вікова періодизація, пубертатний період, акселерація, геронтологія, безпечна статева поведінка. Час, відведений живому організму на реалізацію його генетичної програми, прийнято називати постембріональним розвитком. Це період життя людини від моменту народження і до смерті. У процесі еволюційного розвитку людини змінюється її онтогенез, індивідуальний розвиток. Для людини як біологічного виду характерне збільшення тривалості внутрішньоутробного періоду, сповільнення статевого дозрівання, поява перехідного періоду, клімаксу, між періодами статевої зрілості і літнього віку. Нині немає єдиної схеми вікової періодизації постембріонального онтогенезу, тому що вона повинна відображати біологічні, психологічні і соціологічні аспекти розвитку та старіння організму. Необхідно зважати на фактори, що в різні періоди життя мають різну інформативність. Розглянемо узагальнену схему періодизації онтогенезу, індивідуального розвитку людини.
Періоди. Новонародженість триває від першого до десяти днів. Це межі цього періоду. Грудний вік від десяти днів до одного року. Раннє дитинство від одного до трьох років. Перше дитинство від чотирьох до семи, друге дитинство від восьми до дванадцяти хлопчики, від восьми до одинадцяти дівчатка. Підлітковий вік від тринадцяти до шістнадцяти років хлопчики, від дванадцяти до п'ятнадцяти дівчатка. Юнацький вік від сімнадцяти до двадцяти одного, від шістнадцяти до двадцяти років дівчатка. Зрілий вік. Зрілий вік другий, літній вік, старечий вік і довгожителі дев'яносто і більше років. Розглянемо ці періоди безпосередньо. В якості характеристики візьмемо найбільш відповідальний період постнатального розвитку статеве дозрівання, що включає друге дитинство, підлітковий і частково юнацький вік. У цьому періоді виділяють дві фази – ранню і зрілу. Рання фаза починається у дівчаток у сім років, у хлопчиків у вісім років. У цей час відбувається дозрівання в корі наднирників, андрогенів. Спостерігається також посилення секреції стероїдів, що є продуктами їх обміну. Андрогени стимулюють скелетне та статеве дозрівання. У дітей від восьми до дванадцяти років якісно змінюється картина світогляду. Відбувається остаточне формування рухової діяльності. Зріла фаза характеризується найбільш значними зрушеннями морфофункціональних параметрів, тому існує підвищення ймовірності відхилень показників здоров'я. Головна подія цього періоду – дозрівання системи взаємодії гіпоталамус, гіпофіз, статеві залози. Статеві гормони разом із іншими факторами, ну, зокрема соматотропним гормоном, викликають значні зміни в організмі підлітка. У цей час швидко збільшуються розміри тіла, змінюються його пропорції, посилено розвивається мускулатура в хлопчиків та відкладається жир у дівчат. Статеві гормони здійснюють виражений ефект на біохімічні процеси, підвищуючи анаболізм, що створює умови для стрибкоподібного росту. Він спостерігається у хлопчиків тринадцяти-п'ятнадцяти років.
а у дівчаток одинадцять-тринадцять. Виділення статевих гормонів впливає не тільки на фізичні особливості, а й на емоційний стан. Варто зазначити, що в періоди статевого дозрівання активуються й інші залози внутрішньої секреції, гормони яких відіграють важливу роль у перебудові організму. Це щитоподібна та підшлункова залози. На тлі зазначених біологічних перетворень у цей час підсилюються процеси психологічного і культурного дозрівання, формуються соціально-психологічні властивості особистості. Репродуктивна система дозріває до вісімнадцяти-двадцяти років. У дівчат встановлюються овуляторні цикли, а у хлопців – добові ритми секреції тестостерону та продукції зрілої сперми. Завершується процес росту, причому у дівчат трохи раніше. Після цього продовжується загальний розвиток, особливо у хлопців. Підвищується маса тіла, об'єм грудної клітки, життєва ємність легень тощо. На процеси росту і розвитку істотно впливають численні внутрішні та зовнішні чинники. Розмежувати їх дуже важко, тому що вони взаємодіють у єдиному комплексі. Важливе значення мають харчування, праця, сімейно-побутові умови, імунізація, захворюваність. Погане харчування і голод гальмують ріст та статевий розвиток. Є вірогідним зв'язок між швидкістю росту і дозріванням скелета та білковим голодуванням. Це може проявлятися у затримці росту. Період дозрівання забезпечує формування генетично визначеного типу статури людини. Запам'ятаємо, статура – це комплексна біологічна характеристика людини, що відображає співвідношення кісткової, м'язової і жирової тканин та деякі інші показники будови тіла. Розгляньте малюнок сто сорок перший, щоб краще зрозуміти це поняття статура. У двадцятому столітті в багатьох країнах почали відзначати прискорення соматичного, статевого і психічного розвитку людини. Це отримало назву акселерація. Запам'ятаємо. Термін запропонував німецький педіатр Кох у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році.
Причина акселерації повністю не з'ясована і навряд чи її можна зводити до якогось одного фактора. Цей процес є суперечливим. Він полягає у прискореному фізичному розвитку людини, прискоренні росту і статевого дозрівання дітей і підлітків, порівняно з їхніми ровесниками попередніх поколінь. Зрілий період характеризується тим, що всі системи вже сформовані, припиняється ріст і людина вступає в репродуктивну фазу. Період літнього віку проявляється у закономірному природному процесі поступового зниження функцій систем і органів, погіршення пристосованості до умов навколишнього середовища. Для того, щоб долати проблеми людей старшого покоління, необхідно знати, що являє собою процес старіння. Цим займається наука геронтологія. Запам'ятаємо. У старечому віці загострюються хронічні хвороби, змінюються пропорції тіла, змінюється функціонування всіх без винятку систем органів. Ви це бачите на малюнку сто сорок два. Захворювання, що передаються статевим шляхом. Інфекційні захворювання, що передаються лише статевим шляхом, у вітчизняній медицині називають венеричними. Вони дещо відрізняються від тих, що класифікують як хвороби, що передаються статевим шляхом, оскільки останні можуть передаватися іншими шляхами, наприклад, через кров, гепатит Б, мікропошкодження шкіри, короста, вертикальним від матері до дитини, ВІЛ-інфекція. Ними хворіють однаковою мірою як чоловіки, так і жінки. Зараження може статися в будь-якому віці. Збудниками таких інфекцій є бактерії, віруси, найпростіші, гриби. ВІЛ-інфекцію спричиняє ВІЛ, гонорею – гонокок, трихомоноз – трихомонада вагінальна, сифіліс – бліда спірохета, папіломатоз – вірус папілом людини. Після перенесення цих захворювань, звичайно, імунітет не зникає. Поширенню таких захворювань сприяє інколи безсимптомний перебіг початкових стадій. Можливим є зараження через нестерильні медичні та немедичні інструменти – шприци, ножиці, пилки, голки для тату, наприклад, під час переливання крові. У глобальній стратегії профілактики інфекцій, що передаються статевим шляхом, та боротьби з ними, було виділено поняття «безпечна статева поведінка». Вона включає в себе, увагу, правильне і систематичне використання чоловічих і жіночих презервативів, Правильне застосування місцевих бактерицидних засобів, антисептиків, які значно знижують, але повністю не усувають ризик зараження. Періодичне обстеження за допомогою клінічної та лабораторної діагностики. У разі діагностування інфекції спеціалізоване лікування, статева стриманість, повідомлення статевих партнерів, вакцинація проти онкогенних вірусів гепатиту Б і папіломавірусу людини. Зараз створюються все нові умови для успішної боротьби з хворобами, що передаються статевим шляхом. Хворим надається безкоштовна допомога. Якщо людина знає про своє захворювання, але приховує його та заражає інших, вона нестиме за це кримінальну відповідальність. Для кращого розуміння теми автор підручника рекомендує вам диференційні вправи. Спробуйте виконати їх, починаючи шлях свій від простого до складного. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!